Всім привіт! Сьогодні я розповім вам чарівну історію про ключ до міста мрій. Жив собі хлопчик на ім'я Марсель. Він був звичайним малюком, але мав велике серце і віру у дива. Кожного вечора він мріяв про місце, де всі щасливі, де панує любов і дружба, а небо завжди всипане зорями. Одного вечора, коли Марсель засинав, у його кімнаті щось засяяло. Він розплющив очі і побачив маленький золотий ключик, що мерехтів теплим світлом. «Візьми мене, і я відкрию тобі двері до міста мрій», – пролунав лагідний голос. Хлопчик обережно взяв ключик, і враз кімната почала обертатися. І Марсель опинився в загадковому лісі. Дерева там співали мелодії вітру, а між гілками літали світлячки, ніби маленькі чарівні вогники. «Де це я?» – здивувався хлопчик. «Ти на початку свого шляху», – відповіла маленька фея, що з'явилася поруч. «Місто мрій зовсім недалеко, але тобі потрібно пройти випробування, щоб знайти туди дорогу». «Я готовий», – впевнено відповів Марсель. На стежці сидів мудрий гном у синьому плащі. Він мав довгу сріблясту бороду і тримав у руках книжку. «Якщо хочеш потрапити до міста мрій, ти маєш відповісти на мої три запитання», – сказав він таємничим голосом. Готовий? Тож, перша загадка. Що росте вгору корінням і вниз листям? Марсель подумав, подумав і усміхнувся. Це ж відображення дерева у воді. Гном кивнув і перегорнув сторінку книги. Друга загадка. Що біжить, але не має ніг? Хлопчик на хвильку задумався і відповів: «Це ж річка». Гном знову кивнув і хитро посміхнувся.
Остання загадка. Що можна почути, але не побачити? Марсель радісно вигукнув: "Це ж голос!" Гном плеснув у долоні, і раптом перед Марселем з'явилися двері з написом "Місто мрій". Але перед тим, як Марсель міг відчинити двері, поруч із ним з'явилася сумна маленька зірочка. "Чому ти така сумна?" – запитав хлопчик. "Я загубила свою світлу стежку і більше не можу знайти дорогу до свого дому." Марсель зрозумів, що його наступне завдання – це допомогти зірочці повернутися додому. "Не хвилюйся, маленька, я допоможу тобі знайти шлях", – впевнено сказав він. Він підняв зірочку на долоню і подивився в небо, а там мерехтіла одна яскрава зірка, трохи більша за інші. "Це ж твій дім?" – запитав Марсель. Зірочка засвітилася ще яскравіше і радісно закрутилася. "Так, але як мені туди повернутися?" Хлопчик подув на зірочку теплим подихом, і вона повільно почала підніматися вгору, залишаючи за собою світлий слід. "Дякую, Марселю!" – радісно вигукнула вона, зникаючи в небі. Тільки-но він це зробив, двері до міста мрій самі відчинилися. Марсель увійшов до міста і затамував подих. Вулиці були викладені сяючими зірками, а будинки світилися ніжним, золотавим світлом. Навколо панувала музика радості, а у фонтанах текла не вода, а блискуче світло. "Це неймовірно!" – захопливо вигукнув Марсель. Але найцікавіше було попереду. До хлопчика підійшли діти, які посміхалися і тримали в руках свої маленькі ключики. "Це місто створюють ті, хто вірить у доброту, дружбу і любов", – пояснила фея. "А що тепер?" – запитав Марсель. "Тепер ти маєш вирішити, яке бажання хочеш здійснити."
Марсель задумався і сказав: «Я хочу, щоб усі діти в світі мали друзів, з якими вони могли би ділитися своїми мріями». І раптом усе навколо засяяло ще яскравіше, а його серце наповнилося теплом. Коли Марсель розплющив очі, він знову був у своїй кімнаті. Ключик лежав у нього в руці, а його серце було наповнене щастям. Це що, був сон? Подумав хлопчик. Але у вікні мерехтіла зірка, яка ніби підморгнула йому. Чи знали ви, що у давнину люди вірили, що ключик може відкрити не лише двері, а й серце доброї людини? Коли ми допомагаємо іншим, наші мрії теж здійснюються. Кінець? Чи це буде початок нових пригод? Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!